Доброго ранку. Пройшов <laughs> невеличкий, геть маленький дощик, який мене трошки налякав, бо зібралась на базар, і вже виходить сонечко. Такі в нас дощі. Ну і от розквіт мій кактус. Дивіться, який гарний. Вже вечір. Вдень неможливо взагалі нічого робити. Приїхала з базару. Така спека, що неможливо дихати. Це включила воду, набираю. Вдень думала, наберу, щоб ввечері полить, але це просто неможливо. Не, ну, на секунду не можна з хати вийти. Приїхала, базар був дуже поганий. Приїхала, подивилась до птиці і відпочивала. Потім треба було трошки пошити, пошила. І це вже вийшла набрати води, вже буду завтра поливати. І буду, поки набирається вода, буду розкладати тут солому на помідорах, на перцеві ще не закінчила. Тому хочу зараз поки що, поки буду контролювати воду, буду <clears throat> працювати трошки, бо я ж кажу, вдень неможливо, це просто жах. Не знаю, як ці рослинки ще витримують, але це просто неможливо вже. Зранку встала, трошки проспала, <laughs> зазвонив будильник, думаю, ще чуть-чуть. І задрімала. Підхватилася, давай скоренько, дивлюся, дощ іде. Їхать, не їхать, не знала, що робити. Тоді думаю, я поки що попораюся, а потім буду дивитися. Поки попоралася, той дощ хвилин 5 ішов і перестав. І показувало, що буде цілий день, майже до після обіду дощ, на п'яту годину вечора грозу передавали, нема нічого. Дивилась в Тіктоці, Сумська область, написали, кому дощ, бо нам уже надоїв. Пишу, нам у Миколаївську. Якби це можна було так, хто що захотів, так і робить. На жаль, так неможливо. Одних заливає, інші сидять без дощу, без нічого. Приїхала, кури бідні, крила порозпускали, дихати не можуть, поналивала їм свіженької водички. Не знаю, допомагає це, не допомагає, але ж хочеться також їм якось допомогти, бо ну що, вони в тіньочок заховалися, але ж спека то все одно і в затінку. Так що дуже тяжко переносимо цю спеку, не знаю, що буде далі. Ой, треба перчик чистити. Він був маленький, тепер піднявся, то треба чистити. Дивлюся, дехто посадив пізніше мене. І вже і помідори є, і перець, і баклажани. А в мене з тих, що я <clears throat> пізніше садила, ще нічого немає. Помідорки ті, що Я висаджувала раніше розсаду, ну і раніше розсада була, то ось трошки є, вчора трошки рвала, закривала, теж не вистачало, трошки то бігала, шукала, де дорвати. І тут на цих баклажанчиків ще немає, цвіт є, треба теж нижнє листя поприбирати. <clears throat> Нічим не обробляю нічого, то що буде, то буде. Ці такі маленькі треба буде обривати та щось готувати з них. Бачите, отакий самий більший. Ну, але хоч ці є. Тут теж ще немає, тут білий вже є, дивіться. Невеличкий, але слава Богу є. Ну і тут перчик теж оцей різнокольоровий. Теж не знаю, нема нічого. Теж треба, і чистила вже раз, і ще треба чистити, загустів, а плодів немає. Огірки всі погоріли. Там ще ось один лишився на кінчику, воно ще не догорів. Ну, тако десь чуть-чуть. А так взагалі, дивіться, деякі вже геть згоріли. Цю неділю не поливала, не знаю, сподіваюся, що чоловік може приїде на вихідні та купимо новий насос. Отак тільки вкладаєш, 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 а результату ніякого. Бачите, тут полуниця теж посохла. Ну, все горить. І в парнику вже огірки мої пропадають. Ось огірочок. Ще трошки є огірочків, ну, бачите, вже такі листя скручується, не знаю, кліщі, хвороби якісь, ну вже геть мало. Не знаю, чи їх прибрати та посадити ті, що я насаджувала, може буде щось, але, мабуть, треба було побробити. А тут в мене помідори, дивіться, ліс який. Не знаю, що далі буде. В основному вже зібрала ті, що були. Ну, ці, що я пізніше садила, ці тільки-тільки набирають колір. І ще в'язі дуже багато, але пообривались, попадали. Так не попасинкувала, руки не доходять. Вдень спека, вранці не встигаєш, тому що мало часу, так само і ввечері. Але ж що буде, що буде, то буде. Щось буде, щось не буде, так і буде. Дивіться, ось голуба ромашка. Листячко поскручувалося, я не знаю, як воно, бідне, все живе. Прикрила їх трошки соломкою, але не знаю. Там є, там, скільки всього, все не накриєш. Так що не буде дощу, то все згорить, та все з кожним роком все гірше і гірше. Накривала тут вже все. Ще там кукурузи треба трошки накрити. І все, вже почали комарі гристись. До речі, довгенько щось не було їх. І працюю, боже, тут такий аромат. Думаю, що це так пахне? А це он там лілія квітує. Я показувала її. Боже, вона так пахне. Далеко від мене і пахне. Ну і мої помічники, як без них. Да? Тішка.
Ну, друзі, а на цьому все. Іду ще там трошки мені треба накрити коло кукурузи. І на цьому все. Всім бажаю миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.